Христос народився, славімо Його! Продовжуємо цикл відео про розмноження, утримання, годівлю нутрій. Ну, прийняли ви рішення, вирішили зайнятися вирощуванням цих звірків. І постає питання, перше, з чого починати. Перше, це треба обладнати клітку або вольєр. Якщо ви маєте місце, маєте сарай якийсь, як щось таке, стайню, саме краще, звичайно, весняно-зимовий період і осінній утримувати їх у вольєрах. Це я вже із свого досвіду. У вольєрі, при утриманні в вольєрі легше за ними доглядати, чистити. Вони нутрії використовують весь корм, який їм даєш. Отакі я поробив із оцинкованої бляхи такі дечки. І щоб вони були невисокі, такі 4-5 см висоти, щоб вони не розносили кашу по вольєру. <clears throat> Якщо навіть десь просипеться каша, то вони тоді її на другому етапі, коли вже віддихнуть від першого прийому їжі, підійдуть, все то позачищають. Про кормління, коли буду робити відео про кормління, то розкажу, скільки треба на кожного звірка треба їжі. І основне правило – це не кидати більше, щоб вони його не затоптували. Так що, як же оборудувати вольєр? Вольєр має бути виконаний в металі і бетоні. Бо нутрії – це такий звірок, уже з свого досвіду склалось в мене таке враження, що у них є дві задачі. Це добре наїстись, а потім десь втікти. Бо вони дуже свободолюбиві тваринки, і вони роблять підкопи, підриви, проривають метал даже, щоб десь піти, походити. Хоча потім, коли вони Добре знаходяться по подвір'ю, по городі. Головне, щоб не попали вони десь під собаку або не пішли дуже далеко, щоб могли б заблудитись. А так то вони приходять на вечір до свого вольєру. Часом бувало, що тікали в мене влітку, город весь в рослинах, не можна їх знайти. Ходиш півгодини, шукаєш, вона десь принишкла, присіла і сидить. А вже тоді захотіла їсти каші, вечором обов'язково вернеться до свого вольєру. Значить що, вольєр виконується у бетоні і в металі. Можна використовувати таку сітку рабицю, але внизу має бути обов'язково такий з металу. От бачите, і фірточка така, що має бути бляха, бо коли у вольєрах у вас будуть маленькі нутринятка, вони теж будуть через оцю сітку, от вони цю бляху відірвали в цьому вольєру велику, вже перед, коли будуть приводити малюків, то обов'язково треба щось таке поставити, щоб малючки не вилазили. Вони спочатку, коли маленькі, без перешкод вилазять, ходять. Тут сарай може бути відкритий, можуть бути коти, і кіт може вас потягнути нутрію. Бо коли мама біля них, то кіт там не страшен. Вона може не тільки кота, а і собаку придушити. Далі. Коли немає такої рабиці, можна використовувати, от я робив такі двохповерхові клітки, ну вже робилося останнім часом, зараз матеріал, метал дорогий, то вже робилося такі матеріали підручні, які були. Може бути якась штамповка, там якась трубка, якийсь профіль, все використовується для роботи. Тут, коли я мав велику кількість нутрій, то відсаджував молодняк, отакі робив антресолі над вольєрами. От вони теж все з металу, на низ сітка. Боковинку самців від самочок від'єднував. Між вольєрами має бути глуха стінка, щоб вони не бачили одна другу, бо самці претендують за простір, плюс до того добиваються до самочок. І якщо там буде сітка, то постійно у вас буде шум, гвалт у вашому вольєрі, бо вони за свою територію мітять її, потім кидаються на других. Вони трошки Ну, треба, щоб, от, бачите, в мене вольєр від вольєра теж такою бляхою відгорожений низ. Можна перемурувати було з цегли або бетон залити. Ну, але ж я кажу, кожен використовує підручні матеріали. Я мав такий лист бляхи, постелив лист бляхи. Дуже вже багато питань і дуже багато люди собі так щось в голову вбили, що якщо це нутрія водоплавна така тваринка, то без води вона не обійдеться. Хочу вас заспокоїти, якщо ви вирощуєте нутрію тільки на м'ясо, шкурку не використовуєте, вода їм не потрібна, бо вода їм в основному вони використовують воду для пиття, ой, для купання, пити. Ну, може, вони трошки щось там п'ють, ну, от як поставиш мисочку з водою їм, то вони першим ділом починають туди лізти в воду, перевернуть ту миску і все. Води, як такого, вони не п'ють. При наявності, звичайно, соковитих кормів. Влітку це різнотрав'я, різні трави, кукурузянка, ну, будь-що зелене. Весна, зима, осінь – це соковиті корма. Даже от варите щось з бараболі, почистили очистки, ставите їм, і вони дуже гарно їдять. Картоплю для своїх нутрій я ніколи не варив. Вони її споживають в сирому вигляді. Спеціально, щоб було, бо може не вистачати соковитих кормів, таких як морква, буряки, гарбузи. Гарбузи там, наприклад, до Нового року, потім вже вони починають підгнивати, їх треба використати. То картоплю я принципово не варю для того, щоб був соковитий корм для звірів. Не хочуть вони позувати, трошки я їм дав каші, вони наїлися. Я рідко до них, це малючки, які в кінці серпня були народжені, це їм вересень, жовтень, листопад, грудень. 4 місяці от таким малюкам. На рахунок вольєру, я думаю, що ясно. Якщо немає у вас сарая, якогось хліва, можна, люди роблять клітки і утримують нутрії на вулиці. Але так, як я казав в попередньому відео, при високих морозах, тобто при низьких морозах, коли великі морози, то Коли мало підстилки, бо ми тепер знаємо, що клітка мусить бути металева, метал дуже охолоджується і мокрі лапки пристають до металу і проходить обмороження хвоста і лапок. Так що, якщо утримуєте на вулиці, щодня міняйте підстилку, давайте грубший шар підстилки, можна підстеляти кукурузянкою, вони дуже добре тоді кукурузянку передроблюють і собі підстеляють під себе, роблять таке кубло. Ну, а так по утриманню нічого страшного немає. Ще такий нюанс, що вони колективні звірки. Коли відсаджуєш самців, самців може бути і 10 в одному вольєрі, вони між собою дертись не будуть. Спочатку вони вияснять, хто з них сильніший, той буде домінант, і він не буде більше там, драків не буде, бійні не буде, на відміну від кролів. Кролі, то вони себе деруть практично кожен день. Що коли тримаєш кролі, то обов'язково при вольєрному утриманні не можна їх тримати, треба відсаджувати хоча б по 2 штуки по окремих клітках. Ну, щоб не затягувати відео, по площі. Наприклад, от така сім'я із одного самця і 4 самок, чи трьох самок, чотирьох, трьох, метр, тут у мене метр 80 на метр 80, їм вистачає місця. Коли вже проходить той період, коли вони погуляли, якщо у вас самець спокійний, от у мене, наприклад, цей самець спокійний, плюс до того він ще, як в народі називають, підкаблучник. Він, самки, що хочуть, то нього зроблять. Спочатку самі наїдяться, його відсунуть від корита, а потім уже він іде. Колись я мав самця серебро, то то був такий деспот, що він, коли дасиш їсти, поки він сам не наїсться, нікого до кормушки не підпустить. Тут же самець толерантний, входить в положення, знає, що мамочки носять його діток, і він дає їм гарно наїстися. І так же само, коли родить нутрія, То вона на другий день вже в охоті, що вона може прийняти самця. І от коли самка домінантна, вона вже сама вирішує, йти йому до самця чи не йти на спарювання. Самець тут уже нічого зробити не може. Вона гиркнула пару раз, дала йому лапою по морді, і він вже сидить спокійно, чекає вже знаки уваги з її сторони, а то буде вже після того, як малюки будуть викормлені. Малюків відсаджую від самки, нас після 40, 45 днів вона їх кормить. Вона б кормила їх і до 3 місяців, там молока мало, але по-любому вони її смокчуть. То я в 1,5 місяця відсаджую, тоді самка тиждень-два приходить в норму, бо коли там 8-10 нутринят, вони її так засмоктують, що не бажано зразу її спарювати, бо вона дуже виснажена, то треба хоча б зо 2 неділі дати її відпочити і потім уже в спарювання йти. Можна, ну, про спарювання буде окреме відео. Дякую за увагу. Слава Збройним силам України! Героям слава!